День Святого Валентина – це особливий день у році, коли ми можемо виразити свою любов до наших партнерів у різний спосіб. Багато людей освічуються в цей день, кажуть, як кохають один одного, але сьогоднішня історія, на жаль, не закінчиться хеппі-ендом. З вас лайк, а я поїхав. Жінка на ім'я Стейсі Шек хотіла провести романтичний вечір зі своїм чоловіком Річардом, але все пішло не за планом, і цей день Валентина ніколи більше не буде таким, як раніше. 14 лютого 2010 року Річард Шек проводив день Святого Валентина, готуючи вечерю для батьків Стейсі. Він часто доглядав за ними, оскільки вони потребували цілодобового нагляду через проблеми зі здоров'ям. Річард і Стейсі були у шлюбі вже кілька років, і він дуже її любив. Також він щиро піклувався про її родину. Стейсі мала трьох дітей від попередніх шлюбів, і Річард удочерив двох молодших. Він справді відчував себе частиною сім'ї, любив дітей, і збоку вони виглядали як ідеальна сім'я. Багато людей захоплювалися їхніми стосунками і вважали їх чудовою парою. Того вечора Стейсі захотіла обмінятися з Річардом валентинками в парку Белтон Брідж у місті Лула, штат Джорджія. Коли вечір наближався, вона зателефонувала чоловікові та повідомила, що трохи запізниться. Її зміна на роботі затримувалася, тому вона поїде прямо до парку. Коли Стейсі прибула туди, вона була шокована. Річард лежав у калюжі власної крові, тож вона негайно зателефонувала в поліцію. Коли правоохоронці прибули на місце, вони виявили, що Річарда було двічі застрелено в обличчя та живіт, а також один раз у груди. Відразу виключили версію пограбування, оскільки його вантажівка залишалася на місці злочину. Це була дорога, елітна машина, а всередині знаходилися гроші, телефон та інші цінні речі. Все залишалося на своїх місцях, тому поліція не вважала це пограбуванням і негайно почала розслідування. На щастя, ґрунт навколо тіла Річарда був вологим через танення снігу, тому поліцейські змогли використати сліди шин у багнюці, щоб відстежити автомобіль, на якому втік нападник. Однак ще до того, як поліція покинула місце злочину, Стейсі зізналася, що вже кілька років мала роман з чоловіком на ім'я Хуан Рейєс. Стейсі обіймала керівну посаду в лікарні та найняла Хуана на роботу хірургічним асистентом, хоча він не мав жодного медичного досвіду. Під час допиту вона заявила, що не вважає, що Хуан причетний до вбивства, але не була на 100% впевнена. Наступного дня Хуана заарештували. Його колеги повідомили поліції, що він носив бороду протягом тривалого часу, але того ранку, коли стався злочин, прийшов на роботу гладко поголений. Хуана допитали та змусили пройти поліграф, але результати виявились неоднозначними. Крім того, слідчі з'ясували, що він жив у квартирі, за яку платила Стейсі, а також отримав від неї додаткові гроші. Через це вони почали підозрювати, що саме він убив Річарда. Але Хуан стверджував, що справді просто використовував Стейсі заради грошей, поки намагався повернутися до своєї колишньої дружини.
Колишню дружину Хуана також допитали відразу після нього, щоб підтвердити його алібі. Під час інтерв'ю вона також розповіла, що Стейсі постійно була присутня в їхньому житті. Вона завжди приходила до них додому на свята, часто просто з'являлася без запрошення, приносила подарунки для їхніх дітей і загалом поводилася так, ніби була частиною сім'ї. Коли поліція повідомила жінці, що Хуан і Стейсі мали роман ще до її розлучення, вона була шокована. На записах допиту видно, що вона дуже засмучена цією інформацією. Проте вона все ж підтвердила алібі Хуана. Вона розповіла, що того вечора Хуан провів час із своїми дітьми. Вони ходили у кінотеатр «Блокбастер», дивилися фільми, а потім повернулися додому приблизно о 19-й вечора. О 22-й Хуан ліг спати і більше не залишав будинок до ранку. Попри своє невдоволення, колишня дружина повністю підтвердила його версію подій, що швидко виключило Хуана зі списку підозрюваних. Після цього слідчі почали розглядати Стейсі як наступну підозрювану. Її допити були дуже дивними, вона не поводилася так, як можна було б очікувати від людини, чий чоловік був щойно жорстоко вбитий. Звісно, не можна судити лише за реакцією, адже кожен переживає горе по-різному. Але здавалося, що її першочерговою метою було не горювання за чоловіком, а якнайшвидше зняти з себе підозри. Вона не виглядала пригніченою, спустошеною чи шокованою тим, що сталося. Замість того, щоб переживати жорстоке вбивство свого чоловіка, вона відразу намагалася запевнити поліцію, що вона тут ні до чого і нічого не знає. Під час допитів слідчі також з'ясували, що Стейсі була одружена 5 разів. Звичайно, у житті бувають складні стосунки, і розлучення – це не рідкість, але 5 шлюбів поспіль викликають певні питання. Цей факт однозначно викликав підозри у слідчих, особливо враховуючи, що під час останнього шлюбу вона зраджувала чоловіка з Хуаном. Любі друзі, мій канал зупинився в розвитку і робить це дуже повільно. Прохання до вас, хто дивиться мене без підписки, прошу вас підписатись і допомогти добити 1000 підписників до кінця цього місяця. Я в вас вірю і як чесний ютубер обіцяю викладати регулярно цікавий контент, про який ви не пожалієте. Після того, як Хуан більше не вважався підозрюваним, слідчі почали більш серйозно ставитися до Стейсі. Потім вони отримали підказку від працівника лікарні, де вона працювала. Одним із обов'язків цього працівника полягав у видаленні спаму з акаунтів співробітників. Коли він зайшов в інбокс Стейсі, виявилось, що її поштову скриньку не було заповнено протягом 3 днів, що оточували вбивство. Це було дуже незвично, адже Стейсі часто мала електронні листи, зокрема з пацієнтами та колегами в лікарні.
Цей співробітник вважав це дуже підозрілим, тому поліція отримала ордер на обшук комп'ютера Стейсі. Після перевірки тисячі електронних листів вони виявили два, що викликало підозри. Один був від Рене Сміт, яка працювала в банку, і вона повідомляла Стейсі, що здійснила переказ 12 лютого. Інший лист був розрахунком фактурою, що підтверджував переказ Стейсі – 8 тисяч доларів. Латріні Росс. Латріна була медичною асистенткою в клініці Стейсі та також орендувала її будинок. Вона заявила поліції, що гроші, які Стейсі переказала їй, були на ремонт будинку. Стейсі мала сплатити половину витрат, а Латріна – іншу частину. По-перше, Стейсі зустрічалася з колегами, зокрема з Хуаном, і ставала дуже близькими друзями з людьми, які працювали під її керівництвом. Це зазвичай велике табу на роботі, особливо в таких сферах, як соціальна робота чи медична діяльність, так вважають американці. Тому дуже дивно, що двоє працівників Стейсі жили в будинках, якими вона володіла. Здається, Стейсі створювала ці мережі стосунків, намагаючись все контролювати і підготувати собі на майбутнє, поки не зробила те, що зробила. Ще одним тривожним моментом для поліції став лист від племінниці Стейсі, Конні. Конні передала Стейсі Шевроле Імпалу, щоб та продала машину і використала гроші для лікування її дідусів і бабусь. Машина стояла перед будинком Стейсі, чекаючи на покупця, але за тиждень до вбивства машина зникла, і Конні була дуже розчарована, намагаючись її знайти, подала заявку в поліцію. І дивним чином, коли Річард був вбитий, Імпала знову з'явилася у Стейсі на подвір'ї. Коли поліція приїхала до Стейсі для продовження допитів і щоб задати ще кілька питань, вони помітили, що автомобіль, який раніше був припаркований біля дому Латріни, стояв на подвір'ї Стейсі. Поки поліція працювала, вони досліджували сліди шин, залишені біля тіла Річарда, і виявили, що це сліди від шин Goodyear Integrity, які зберігалися з шинами з пропавшого автомобіля Стейсі. І як тільки слідчі з'ясували, що автомобіль Стейсі був на місці злочину, навіть незважаючи на те, що Стейсі заявляла, що його викрали на той час, вони звернулися до телефонних записів. Виявилося, що Латріна зробила телефонний дзвінок о 20:40 на номер, який зазначився у її телефоні як Реджі Містер Резалт. Латріна потім зателефонувала Стейсі, щоб привітати її з Днем Святого Валентина. Слідчі змогли б віднайти Реджі як особистого тренера в цьому районі, який раніше працював в офісі Стейсі. Потім вони почали складати справу, доводячи, що Стейсі організувала замовне вбивство. Вона працювала з Латріною, яка стояла посередником, надаючи їй гроші та безкоштовне житло. Латріна співпрацювала з Реджі, щоб здійснити вбивство. Всі троє були заарештовані. Спочатку Латріна та Реджі заявили про свою невинуватість, а Стейсі стверджувала, що Річард Домагався її дітей, поки вона була на роботі. Вона розповіла, що, розмовляючи з Латріною, та запропонувала познайомити її з чоловіком, який працює кілером. Стейсі зазначила, що коли вони зустрінуться для планування, вона хоче, щоб той отримав один постріл в голову, оскільки не хотіла, щоб він страждав.
На своїх допитах Стейсі намагалася виглядати так, ніби вона була просто засмучена через те, що сталося, і заявила, що вона просила Реджі лише один раз вистрілити в Річарда, не хотіла, щоб він страждав, і в нього стріляли кілька разів. Вона наче намагалася перекласти всю відповідальність на Реджі, мовляв, він зробив це не так, як вона планувала, і це не її вина. Але я вважаю, що це була лише вигадка з її боку.
Як я вже казав, згодом виявилося, що син Стейсі не говорив, що Річард його насилував. Він просто сказав, що не надто любив Річарда, бо той був більш строгий, ніж Стейсі. Річард часто мав справу з дітьми, поки Стейсі працювала, і інколи не дозволяв їм робити все, що вони хочуть. Тому виявилось, що це твердження Стейсі було неправдою. І все ж Стейсі здавалася дуже очевидною для слідчих, коли вона почала вигадувати такі історії. Важко уявити, що якщо б вона справді дізналася про такі дії з боку Річарда, вона не хотіла б, щоб він поніс за це справедливе покарання.
Під час суду троє – Стейсі, Латріна і Реджі – були визнані винними у умисному вбивстві, і їм усім мали дати довічне ув'язнення без можливості умовно дострокового звільнення.
Стейсі справді виглядала як така садистська зла людина. Вона справді виглядала так, наче через свій статус у житті, тому що вона заробляла багато грошей в лікарні, могла оплачувати житло для двох інших людей, зберігаючи власний дім і оплачуючи рахунки. І здається, що вона використовувала свій статус і гроші, щоб просто експлуатувати людей і погано до них ставитись. Здавалося, що вона якось відправляла інших людей, ніби кидала одного під автобус, коли намагалася зробити вигляд, що у нього був партнер, хоча вона точно знала, що його не було, і намагалася вивести Латріну та Реджі на чисту воду, хоча сама все спланувала. Звісно, вони не мали допомагати, але, знаєте, це виглядає так, наче вона просто використовувала людей як своїх пішаків, маніпулюючи ними, щоб отримати те, що їй треба.
Як я вже казав, вона була одружена вже кілька разів. Тому здається, що в неї колись щось не виходить, вона використовує гроші та владу, щоб маніпулювати людьми та отримувати те, що хоче. Я вважаю, що це справжнє зло, і добре, що вона потрапила за ґрати, бо вона справді здається дуже поганою людиною, і їй не слід продовжувати руйнувати чужі життя і ще більше завдавати болю своїм дітям. Тому що, по суті, в той день її діти втратили двох батьків.
Дайте знати, що ви думаєте про цю справу. Чи вважаєте ви, що вони всі заслуговують довічного ув'язнення? Чи повинні Реджі та Латріна отримати менші вироки? Чи Стейсі слід було б дати менше? Мені завжди цікаво почути вашу думку, тож якщо вам сподобалося це відео або ви вважаєте, що воно було корисним, будь ласка, поставте лайк нижче і не соромтеся залишати коментарі про будь-які справи, які ви хочете, щоб я розглянув в майбутньому. Мені завжди цікаво побачити, які справи ви хочете, щоб я дослідив, і завжди радий зробити це для вас. Велике спасибі за перегляд, сподіваюся, у вас буде чудовий день Валентина. Будьте розумні.